Хвиля пограбувань в Україні набирає обертів. Крадії, уже не криючись, вистежують ласі квартири. У багатьох будинках, здебільшого спальних районах, до крадіжок уже починають звикати. А ті, хто не хоче попускати грабіжникам, шукає їх самотужки. Як, знає Олена Самсонова.
Двоє грабіжників за три години обчистили дев'ять поверхів. Полювали на ровери. Зламавши замки у тамбурах, викрали більше десятка велосипедів. Юлія позбулася одразу трьох. Обличчя не показує, боїться.
Три спортивні велосипеди. На сьогоднішній день їх вартість кожного близько десяти тисяч гривень.
Крадії вдиралися навіть туди, де двоколісних не було. Наталії заміна звичайного замка на титановий коштувала тисячу двісті гривень.
Эта дверь точно так же была на болтах, откручены болты, снята ручка и переклацнутый замок и вбиты.
І це при тім, що на першому поверсі працює консьєрж, і мешканці щомісяця сплачують по шістдесят гривень. Загалом це майже дев'ять тисяч.
Консьержка с одиннадцати вечера до пяти утра спит. Хотя у нее числятся сутки. Когда я вышла, спросила: ваш сон сегодня дорого всему подъезду обошелся. На что она мне ответила: я нематериально ответственный человек.
Мешканцям будинку консьєржка зізналася, побачила грабіжників запізно і вдіяти нічого не могла.
П- Девушка была в сером э, спортивном лыжном костюме, э, у нее капюшон, она говорит, я лица девушки не увидела. Парня хорошо, отчетливо увидела.
До грабежів жителі цього під'їзду звиклі. Інциденти трапляються ледь не щомісяця.
У нас украли перфоратор и всякие инструменты мужа. Но общая стоимость от пяти до семи тысяч гривен.
У багатоповерхівці, що напроти, злочинці регулярно навідуються у квартири. Та найцікавіше, що там камери відеоспостереження зафіксували обличчя зловмисників. Це також чоловік і жінка. Фотографії крадіїв розвісили у кожному під'їзді. Востаннє зловмисники заходили сюди місяць тому. Олена Самсонова і Леонід Попович. События, канал Україна.